На Коломийщині починають ремонтувати дороги. Райавтодор почне робити це за кілька днів. Планують освоїти всі кошти, які надходитимуть на рахунки сільських рад та районного бюджету. Працюватимуть дорожники навіть у борг, щоб до зими зробити якомога більше робіт. Із керівником дорожньої служби поспілкувався Богдан Малецький.
У філії Коломийський райавтодор працює більше 55 осіб. 14 з них – дорожники, стільки ж працівники управлінського апарату, а решту – водії. Зараз підприємство обслуговує понад 330 кілометрів доріг на Коломийщині, розповідає керівник підрозділу Юрій Чорнописький.
У мене працюють висококласні спеціалісти, які працюють взимку по розчистці доріг від снігу, підсипці доріг. Влітку і весною ми приводимо дороги в більш-менш належний порядок згідно тих коштів, які має філія. Значить, які кошти має філія? Вона для обслуговування 330 кілометрів обслуговує філія доріг місцевого значення. З них тільки 18 кілометрів дороги державного значення. От, значить, фінансування здійснюється на дороги загального користування через дочірне підприємство Івано-Франківський облавтодор. Це є одне з джерело фінансування. Друге джерело фінансування є в нас в районі. Це є транспортний збір, який є на рахунках сільських рад, і субвенції з державного бюджету на ремонт комунальних доріг району, тільки комунальних.
Щодо коштів, то тут населені пункти мають різні суми від транспортного збору. Найбільше їх у Великого Ключева, менше всього у Малої Кам'янки. Саме місцеві органи самоврядування і вирішують, які із доріг ремонтувати у селі. Райавтодор зі свого боку заключає угоди із сільськими радами та виконує роботи, каже його очільник.
В цьому році приблизно на субвенції виділені 2,8 мільйони гривень. Це по всіх разом взятих 50 сільських та селищних рад. Значить, ці кошти вони розподілені <clears throat> згідно державного бюджету рівномірно по всіх місяцях року. Але зрозуміло, що дорожники не можуть кожного місяця потрошки щось робити. Ну, тобто, якщо ми заходимо в село, наприклад, Любече, чи Шепарівці, чи Воскресінці, ну, будь-яке село, значить, ми стараємося буквально всі кошти, які є на рахунку, тобто транспортний збір, субвенції з держбюджету, використати зразу, освоїти їх, розумієте? Тобто кошти є незначні, там від 50 тисяч, в кого 30, в кого і 20, а в кого є і 150. От, ми зразу це виробляємо. Значить, частково ми будемо працювати цього року в борг.
На Коломийщині догляд за дорогами здійснює ще одна організація – це Коломийська ДЕТ. Вона обслуговує 80 кілометрів державних доріг. Райавтодор ремонтує лише 18 кілометрів таких трас, розповідає дорожник.
Ми теж маємо трошки державної дороги, 18 кілометрів, яка пролягає на Шепарівці, Іванівці, тут під'їзд до Коломиї. Ми її стараємось утримати постійно в належному порядку, що можна і побачити, проїжджаючи по цих дорогах.
З приходом тепла дорожники розпочинають ремонтні роботи на дорогах Коломийського району. Вони просять всіх керівників населених пунктів допомогти у прокопуванні стоків та їхній очистці. Адже, як кажуть ремонтники, у дороги є два вороги – Міністерство фінансів та вода. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».